Президент Володимир Зеленський потребує підтримки українців та їхнього розуміння. До таких роздумів я прийшов, ви знаєте, отак крутячи в себе в голові ті всі події з обшуками, із знайденою готівкою, з тим мільйоном доларів в дивані і ще багато чого. І зараз, власне, я з вами хочу тими роздумами поділитися. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитеся YouTube канал «Свій до свого по своє». Ви знаєте, оці всі обшуки, ці всі кримінальні справи, які відкриті і так далі, є одна дуже важлива деталь. І я її відразу не помітив, але потім вона стала такою більш зрозумілою. А ви помітили, що всі кримінальні справи відкриті проти якихось там заступників? Тобто не проти керівників підприємства, а проти заступників. І, власне, саме тому Володимир Зеленський потребує нашої підтримки. Тому що насправді всі керівники, яких підбирав Володимир Олександрович, вони надзвичайно хороші, вони високопрофесійні. А от заступниками, ну, їм просто не пощастило. Ну от не пощастило там міністру оборони Резнікову з тим, що в нього один заступник там яйця по сімнадцять гривень купує, другий заступник там мільйон доларів в дивані в нього знайшли. Ну потім виявляється, що він їх позичив жінки, якій зараз вісімдесят шість років, і яка за випадковим збігом обставин там родичка засновників фірми, яка виробляє гвинтівки. Там в податковій так само, ну тобто хай там навіть В О податкової Києва, В О керівника, але ну це ж не, це ж не керівництво всієї податкової. Чи навіть візьмемо того ж Баканова, кума Зеленського, якого Зеленський призначив головою ес бе у. Ну, насправді непоганий чоловік, професіонал такий був. Ну хіба міг він знати, що генерал Наумов буде творити такі речі? Ну він же ж не міг цього знати. І того, що він там потім з мільйонами втече кудись і там буде там, на території колишньої Югославії десь знаходитись, чи в Болгарії, чи де там його зловили. Тобто керівники, яких Володимир Зеленський підбирає, вони хороші, заступники погані. Вся біда нашої корупції в заступниках. І сам Зеленський, він дуже хороший насправді. Тому що ну, заступники в нього не ті, ну десь, десь команда не та, десь не щастить. Ну хіба міг він знати, що Чонгар розміновують? Хіба міг він знати, що білоруський напрям не перекривають? Ну він же ж не міг знати. Хіба міг він знати, що треба армію збільшувати? Він же щиро сказав, якщо ми, ми можемо збільшити армію в два-три рази, але тоді не зможемо купувати яйця по сімнадцять гривень. Ой, ні, він інакше сказав. Він сказав, що тоді не зможемо будувати дороги. Ну, в принципі, якщо там суми відкатів порівнювати, то воно десь одне на одне вийде. Що яйця по сімнадцять, що дороги. Але він же ж цього не міг знати. Він не міг знати, що під час війни з Росією треба займатися виробництвом власної зброї. Це ж йому заступники мали сказати, а заступники не сказали. Резніков хотів би йому сказати, але Резнікову його заступники не сказали, тому що заступники Резнікова корупцією були зайняті. А сам Резніков, звичайно, дуже хороший.
Цар хороший, бояри погані. Десь так воно виходить. Тому, дивлячись на Володимира Зеленського в цьому його одязі в стилі хакі, розумієш, наскільки багато він доклав зусиль. Готував Україну як міг до повномасштабного вторгнення. Розбудовував економіку як міг. Все робив і продовжує старатися. А відосики як гарно читає, Боже. А допомога як просить. Потребує Зеленський нашої допомоги і нашого розуміння. Адже він, в принципі, хороший і керівників хороших призначає. Заступники погані, ви розумієте? От біда нашої олігархічної системи. Завжди заступники, секретарі, прибиральники і водії виявляються такими корупціонерами, що просто нема куди. Якщо ви погоджуєтесь з цим твердженням, прошу вас вподобати, прокоментувати, поширити дане відео, підписатись на канал, запросити друзів зробити те саме. Хто готовий допомогти фінансово для ведення системної інформаційної роботи, реквізити є в описі до даного відео. Дякую всім за увагу.